Всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Я думаю, що по обкладинці та по темі відео ви зрозуміли, про що сьогодні буде ролик. Тому прошу максимально мене підтримати. Я дуже старалась, питала ціни, питала номери телефонів у продавців. Тому підтримайте мене, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар та підпишіться на мій канал. Всім гарного перегляду.
Не хватает билет. Ну, наши люди приехали, забрали.
Добрий день, а підскажіть, будь ласка, скільки хомячки коштують?
150, 200.
Дякую.
Нет. Ты хочешь заболеть?
А кролики такі в яку ціну?
600.
Угу. А морські свинки?
От 500 гривен.
Ага.
500 и выше.
Дякую.
Хомячки приймаєте?
Да, принимаю. Что тебе надо?
Давай, идите сюда. Да. Говорите.
Почем?
А, я не знаю, почему. Це не прийде за пару.
Це ваші? Це ваші, да?
Да.
Да? А скільки кроликів, в яку ціну?
Крючки 300, 350.
Ага.
Крючки по 500.
А це хто?
То бегу называется.
А це хто?
Бегу.
А.
Да, или деньги, как хотите. Да.
Ну, давайте деньги.
Корма же не хотите.
Можна принести хомячків на обмін. Або на корм, або на гроші
Там мама, папа.
Ого, взрослый вариант такие, да?
поміняти.
Да, тільки мама може скоро стати.
Здоровье равно, да?
Дивіться, які вони милі всі, гарненькі.
Что у них дают?
Клас.
Давайте так. Можна вам останню судочок?
А, ну хорошо.
Тільки так, він там так.
Так. Ну, так чуть-чуть принести эту кучу, иначе они сожрут.
Вполне.
А вот это вот висит хвост, хвост, вот, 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 хвост. Вот это.
Он черный.
Он с красными глазами, черный, вот это хвост.
Давайте сделаем по-другому. Я вот этого вот сюда посажу. Вот так вот. Еще можете ковыряться смотреть. Это девчонка.
А в яку ціну хомячки?
100 гривен.
Это девочка?
Это девочка.
А ты мальчика хочешь?
А какая разница между мальчиком и девочкой?
Можно еще раз посмотрим? Я вообще не знаю.
Мальчика, девочка, девочка, мальчик.
Слышала?
Понятно, почему у нас первый хомяк прожил почти 2 года.
Да-да-да.
Да, зато у мальчиков сзади это самое.
Двое живут, видите,
Девочка.
Ну да.
Я одному позвонила, он говорит,
Можешь посмотреть, ничего не понимаю. Красиві молоді.
Желтые красивые, да,
А такой нормального нету? Ну, да, не вот он есть.
Что-то подсказать вам?
А підскажіть, яку ціну папужки?
А якого ви хотите?
А наприклад, отакі от скільки коштує?
Поменьше, побольше? Ну, вот такой 40 тисяч.
А яка порода?
Еклектус.
Ага. А скільки років вони живуть?
Багато, років 70.
Угу. А такі от?
Каждая птичка, этот 8 тысяч стоит, ручные тоже.
Угу. Угу.
Малыши.
А скільки вони років живуть?
Лет 60, 40, 40-50 вообще пишется.
Угу. Угу. І такі от бачу, у вас є теж.
Да. Вам какого? Такого или такого треба?
Та я поки дивлюся.
Вони ручні. Вы для себя хотите или для ребенка?
Ні, я поки дивлюся.
А,
Поки дивлюсь.
дивіться.
А це як називається?
Калита монах.
Угу. А вони в яку ціну?
3000, 3-4.
Угу. Дякую.
Что надо? А то я еще думаю, что так взять.
Да нет.
Они у тебя едят все, что хочешь.
Да, волнистики 300. А и эти косарики карелы тоже так же.
Жень, спасибо.
Все, счастливенько. Пока-пока.
Знаешь,
Когда-то говорят, ничего хорошего. Вывод, что сделать можно? Ничего.
Ничего.
Поэтому купить зубы, сетки
Что мы делаем?
Девушка, съемка 10 рублей.
будет за нами.
Добре.
Давайте.
Ленка тоже там, я говорю, блин, ты меня уже задолбал, это как мазохист какой-то, блин.
Я пошутил. Снимай.
А що це за пташки?
А?
А що це за пташки?
Знаешь, как
Жива-здорова и слава Богу.
Амадины.
или хорошо, или ничего.
А, такі маленькі, я їх ніколи таких не бачила.
Ну так, ладно, буду я так.
А
Жива-здорова и слава Богу.
Давайте.
скільки вони коштують?
250 гривен.
А довго живуть?
90 лет.
Та ви що?
Да?
Ага, мне все некогда.
Нічого собі. Такі хорошенькі.
Да.
На выходные.
А волністі в яку ціну?
Які вони?
Це ж волністі чи ні, попугайчики?
Да, як ви знали?
Ну, по окрасу.
По окрасу?
Ну.
Угу.
А вони в яку ціну?
По 100 рублей.
Угу, зрозуміло.
Эти по 50, больше молодые.
Угу.
Эти по 40.
Угу, дякую вам. Тут. Добрий день. А кролики в яку ціну?
400, 500, ну по 400, может, 500 гривен.
Ага. Ага.
Свинки 500.
Дякую вам.
Светлые можно дешевле, по 300.
Угу, дякую вам.
Кисюлечки. Хорошенькі такі, да? Продавця немає. Ага, ні. Мопсик. Шпіц. Добрий день, а в яку ціну мопси і шпіц?
Мопсы 15 и 15. Шпиц сейчас он в линьке, и ей 4,5, это маленькая, мини.
Це дівчинка, да?
Девочка, ей 4,5 месяца, полностью привита, идете и гуляете.
Ага. Дякую вам. А мопси це хлопчик і дівчинка чи?
Нет, две девочки.
Дві дівчинки, все зрозуміло. А котики ваші?
Да.
А котики в яку ціну?
1000 гривен.
Ага, зрозуміло, добре, дякую.
30 тысяч. А скажите, допустим,
Прививочки зроблені, все зроблено.
все там генерально.
Все, все.
А що це за порода, підскажіть?
Це британська золота шиншила і серебро.
Ага. А в яку ціну вони?
Від 500 доларів.
Угу. Угу. Красота. А номер ще можете свій сказати?
Да, будь ласка. Це.
Друг ти... Да, я записую.
А, це ви записуєте 050 209 54 42.
Угу. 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 Дякую вам. І собачки ваші, да?
Да.
Угу. Це бачу шпіц, а це мальтіп...
Той пудель.
А, той пудель. А вони в яку ціну?
600 і 800.
Угу. Все, зрозуміло. Дякую вам. Це що за красота? Це ваші котики? А підскажіть, будь ласка, скільки коштують і що за порода?
Британцы, это полукровочка, то шотландцы.
Угу.
Это золотая шиншилла.
Ага. Угу. А в яку ціну, підскажіть?
15, 5, это полторы.
Угу. Угу. Дякую вам. А можете ще номер телефону сказати, вдруг хтось зацікавиться?
0, пишите 050, 15, 16, 417.
Ноль. Дякую вам.
Не плакай.
Добрий день.
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, що це у вас за порода?
Шотландці.
Шотландці. Ага. Це дівчинка?
Це хлопчик, а це дівчинка.
Ага.
Зараз я їх сюди розверну.
Угу. Гарні.
Девочками.
Це скільки місяців їм? 4. 4 місяці. Угу. Скільки за них просите?
4.
4 тисячі. А скажіть номер телефону. Може, комусь буде цікаво, зателефонують.
А, це та ні, не надо.
Не хочете?
Це ви на рекламку, да?
Ні, я для свого блогу знімаю. Не хочете?
Ні, їх так продам.
Добре. Добрий день. Не хочете? Хоч підскажіть, хоч що це за порода і скільки просите за них.
Ми самі, да.
Не хочете? Добре.
Вот, зажим нормально, я говорю, не может быть этого. Вот я тебе сейчас вышлю фотографию, сейчас я тебе покажу, я тебе вышлю фотографию, какие вот он вырос, типа, и какие у него уши.
Це також, напевно, шотландці. Бачите, не всі хочуть ціни казати, не хочуть казати породи, не хочуть казати номер телефону, ну, це вже їх діло.
Она мне высылает фотографию, говорит, ты издеваешься? Ты не видишь, вот ты сама не видишь, говорит, то, что это сколько ты выносила своих шотландцев, ну, вот этих вот котят, ни одного
Це ці цвіточні всякі, та липа була, що
Добрий день, а що це у вас за порода?
Мальтипу. Да, это мальтийская болонка, 15 тысяч.
Ага, а скільки ви? 15 тисяч, дякую. Боже, яка ти хорошенька, маленька така. Да, дівчинка. Да. Ти додому вже хочеш, да, заберіть мене. Да, моя гарненька. Да, красуня. А це шотландець, да?
Да, британская, британская.
Ага. А, британська.
Да, британская овчарочка, 5 тысяч.
А в яку ціну вона? Ага, дякую.
Вообще красивая.
Тут віддають цуциків 1000 гривень. Боже мій, маленькі такі, хорошенькі. Ой, люди, забирайте, ви бачите, в яких вони тут умовах візочку.
Хватит, хватит, заяц. Давай, давай.
Привіт! Це німецькі вівчарки. Красотулечки. Да. Красотуля. А підскажіть, будь ласка, ціна яка?
5000.
5 тисяч, угу, дякую. А це хлопчики, дівчатки?
Девочки.
Дівчатки, да? Ага, дякую. Сьогодні ще так жарко, плюс 27 градусів.
І там же не тільки вони, а там ще до неї прив'язався з такий мішком. Ходить, каже, тарілочок якийсь.
Добрий день. Це вас Йорики?
Йорики, йорики, хлопчики, да.
Угу. А в яку ціну вони?
8 тисяч.
Ага.
4 місяці.
Угу.
Один маленький, другий трошки крупніший.
А можете сказати номер телефону?
095 283 80 57.
Дякую вам велике.
У меня
Юра мене звати.
Дякую.
он никакого, я уже взял его взрослым, мы его кастрировали. А сейчас, ну, я не знаю, ему лет 15-17, он уже 5 лет диабетик.
Яка гарнюнечка.
Я его кормлю.
Привет, да.
Чихуашечка лежить.
А, будеш вийдеш, позвониш, добре? Давай, да, давай.
Добрий день. Підскажіть, будь ласка, це у вас пудель, да? Ага. Угу.
Вот это вот малыш.
А в яку ціну?
Это 15.
15 тисяч.
Да, это папа.
Ага.
Это его папа.
Красунчик.
Мама мальтеса, папа пудель. Поняли?
Угу.
Получился вот такой малыш.
Красунчик. В яку ціну шпіци?
Оце середні по 6, а міні по 8.
Ага, дякую.
И у меня внуки назвали их три девочки, они, помните сериал «Женщины-ведьмы»? Прю, Пайпер и, короче, не помню.
Почем?
По 15, по 15. Мальчик и девочка.
А скільки місяців?
3 месяца.
Ото хлопчик черненький, да?
Это мальчик.
Ага.
Нет, черненькая девочка.
А, дівчинка?
Да.
Ага.
Нет, они разные. Ну что, девочки не более такие добрые. Да. Мальчики.
Так, это больше самцов. Что с меня получается? Здравствуйте. Они очень какую цену? По 10. А вам будет хорошо.
Так меня снимать будете, нет?
А я знімаю уліток.
Ну, а я вот за той стороной буду.
А в яку ціну улітки?
По 10 гривен.
Угу. А це що за рибки, підскажіть?
Это гуппи.
Ага, вони в яку ціну?
Есть 25, есть там 15 вон.
Ага, зрозуміло, це оці от. Ага. А соміки що в яку ціну?
Hello. Андрей, так ти мені 200. Да, це не будеш?
А соміки в яку ціну?
Які?
А он оці от бачу у вас.
Ну дивіться,
Оці великі.
великі по 250.
Ага, все, дякую. А скажіть, скільки вартість рибок і що це за рибки?
Скаляри.
Скаляри. А в яку ціну?
Вот 80.
Угу.
Эти три по 100, эти 200.
Угу. Угу, дякую вам.
Мягкі ткані, вони бувають опадають, потім вона знову відростає. 30 гривень.
Добрий день, а підскажіть мальтіпу в яку ціну?
15 тысяч.
15. А котиків?
От тысячи до двух. Самый дорогой две, полторы веснушки и тысяча.
Угу. Тут і дівчата, і хлопчики, да?
Є, конечно, конечно.
Угу. А скільки місяців їм?
3 місяці вже.
Ага, дякую. Гарнюнечки.
Добрий день, в яку ціну вони?
6.
Угу. Це хлопчики, дівчинка чи?
Дівчинка.
Ага, все. А скажіть ще номер телефону свій.
067 316 08 31.
Угу. Угу, дякую вам. Гарнюні.